Усім привіт! Створити чарівну атмосферу в будь-якому просторі допоможуть наші LED-гірлянди. Вони діляться на гірлянди, які працюють від батарейок, мережі та від USB-перехідника. Ці гірлянди працюють від батарейок та мають таймер. Мають гнучкий мідний провід довжиною 2 метри, що допоможе легко прикрасити маленьку ялинку або зробити композиції у вазах, підсвічниках чи над ліжком. Вони відрізняються своїм виглядом. Є гірлянди перлини, Санта з ялинкою та тиковка. Незважаючи на компактний розмір, ці гірлянди дарують достатньо світла, щоб створити затишну, теплу атмосферу. А ця різнокольорова світлодіодна гірлянда має гнучкий мідний провід довжиною 3 метри, має контролер з таймером на 6 або 18 годин, 18 кольорових комбінацій і 6 світлових малюнків, а 60 насичених LED-вогників м'яко переливаються яскравими барвами, створюючи святковий настрій у будь-який день. Ці гірлянди працюють від USB-перехідника, що робить їх зручними для використання з павербанком, адаптером або ноутбуком. Мають гнучкий мідний провід 2 метри, що дозволяє робити будь-яку форму. Завдяки декоративним краплям кристалам їх витончене світло м'яко розливається навколо, відбиваючись у прозорих вставках і створюючи ефект мерехтіння, схожий на блиск справжніх прикрас. Ці гірлянди легкі, витончені та надзвичайно ефектні. А ця різнокольорова гірлянда з пультом має 22 кольорові комбінації та музичний режим. У комплекті є зручний пульт, за допомогою якого можна керувати режими світла, регулювати яскравість, обирати таймер на 30 хвилин або на годину, чи активувати режим реагування на звук, та можна легко зробити свої персональні налаштування, встановивши додаток на свій телефон.
In a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
А ця чарівна гірлянда штора з пультом допоможе перетворити будь-який простір на казкову локацію. Має 20 смуг, 16 кольорових варіацій та 14 світлових малюнків. Має таймер на 4 години, 6 та 8 годин. Також має сертифікований адаптер згідно зі стандартами, а завдяки 400 LED лампочкам додасть тепла і затишку вашому дому та стане стильним елементом декору. Ця гірлянда – чудовий вибір для тих, хто хоче додати кольору, світла і настрою у кожен день.